На Алеї Слави у Краснограді ще не встигли змити сліди трагедії. В калюжі крові досі лежить дитяча машинка. Кирило загинув із улюбленою іграшкою в руках. Малюку було усього шість рочків.
Малыш игрался, бежал там не- ну, недалеко. И хлопок, и упала стела.
Усе сталося на очах у Євгена. Разом із племінником і його батьками той гуляв у центральному парку. Коли малий підійшов до меморіальної стели, дорослі його не зупиняли і навіть уявити не могли, що за мить гранітна глиба поховає під собою дитину.
Ту стелу еле с него стянули. Той стели двісті килограмм. Його на, на месте раздавило. Все.
Родичі говорять, Кирило лише проїхався іграшковою машинкою по граніту. Вистачило одного дотику, і стела впала. А ось підняти плиту не змогли навіть двоє кремезних чоловіків. Лікарі були на місці вже за дві хвилини.
Травма черепно-мозговая, судя по всему. Мы просто, к сожалению, констатировали смерть на догоспитальном этапе.
Зараз убивчий монумент вилучили. Ось він, тільки подивіться. Два центнери трималося на двох тоненьких металевих прутах.
На мой взгляд, первоначально ну, были нарушены технические условия его монтажа.
Небезпечна стела простояла у парку всього два роки. Її зробили за гроші меценатів на згадку про загиблих воїнів Другої світової. Потім передали на баланс комунальникам. Відтак провадження відкрили за статтею «Службова недбалість». А хто винен, виробники чи чиновники, висновки дадуть експерти. Мер підозрює, що монумент напередодні могли пошкодити вандали.
Ну, акти вандалізму, на жаль, притаманні, та, мабуть, не тільки нашому місту. Напередодні там було пошкоджені, ви побачите, клумби, і там ми встановлювали ці клумби, повертали. Ну, кожен день, там, на жаль, ми вимушені щось там підремонтувати. Жодного зауваження цілісної конструкції не було.
Вы сами понимаете, какая сейчас вот, ну, менталитет молодежи. Мы расходимся в шесть-семь вечера, тут собираются, пивко попивают.
Цю версію підтримує і пані Наталя, яка прибирає в парку. Зараз, ледь стримуючи сльози, вона прийшла засипати кров дитини піском. На меморіалі вона наводить лад щоранку. Протирала гранітні плити і перед трагедією. Та тоді вони навіть не ворухнулися.
Памятник стоял, не шатался, трещин не было. Я его вытирала тряпочкой вчера. Никаких, он мог упасть на меня, в конце концов. Нічого такого, що предвіщало, що пам'ятник упаде, не було.
Але ж родичі померлого хлопчика переконані, це все відмовки, якими чиновники та комунальники тепер просто прикривають своє нехлюйство.
Он новый, так он и должно быть. Это просто, ну, как у нас всегда, да, там в народе люди зажали деньги, сделали на мать вот так, поставили, все, типа очередь отбыли.
Якщо ця версія підтвердиться, винні у недбалості можуть сісти на п'ять років. В мерії обіцяють додатково перевірити всі пам'ятники міста. Маленького Кирила поховали вже сьогодні на місцевому кладовищі.